Сам факт прямої зустрічі української та російської делегацій буде успіхом, вважають експерти. Польські перевізники отримають дофінансування від Євросоюзу. Тривалі заморозки спричинили втрату врожаю. У Стамбулі завершилися перші переговори щодо ситуації в Україні. Тристороння зустріч відбулася між делегаціями зі Сполучених Штатів, України та Туреччини. Перед цим також у Стамбулі зустрілися делегації з України, США, Франції, Німеччини та Великої Британії. Про безпосередню участь у форматі Україна-Росія поки відомо небагато. Аналітики кажуть, сам факт прямої зустрічі української та російської делегацій буде успіхом. За неофіційною інформацією, російська делегація проти присутності представників США на прямих перемовинах з Україною. Покинути переговори за вимогою росіян мають також господарі зустрічі турки. Ці переговори ні до чого не приведуть, схоже, сторони прилетіли для різних перемовин, аналізують експерти. Російська делегація прилетіла, аби продовжити переговори, які перервались у 22-му. З іншого боку, Україна на чолі з міністром оборони хоче говорити про 30-денне припинення вогню. Деякі коментатори погоджуються, що переговори у Стамбулі – це вистава, влаштована для Дональда Трампа. Європейська комісія надала попередню згоду на співфінансування придбання тахографів польським перевізникам. Міністерство інфраструктури запевняє, що очікується остаточне позитивне рішення із цього питання. Фінансування із плану відбудови також буде надано тим підприємцям, які уже придбали ці пристрої. Очільник Міністерства інфраструктури Даріуш Клімчик заявив, що гроші підуть перш за все малим та середнім підприємствам.
Przygotowujemy system wdrażania i ustalania szczegółów, kto będzie objęty dofinansowaniem, jaka będzie wysokość alokacji, na czym będzie polegał konkurs.
Ми готуємо систему імплементації, доопрацьовуємо нюанси, от як хто буде охоплений дофінансуванням, яка сума передбачена, за якими критеріями буде відбір. Перш за все, хочемо, щоб це було доступно малим та середнім підприємствам, тобто підтримати польські сімейні фірми, що займаються перевезеннями.
Przede wszystkim chcemy objąć systemem dofinansowania w wymiarze tachografów sektor małych i średnich przedsiębiorstw, czyli wesprzeć polskie rodzinne firmy transportowe.
Міністр інфраструктури оголосив, що відомство готує законопроект щодо експедиторів. Метою цих правил буде викорінення незаконних перевезень. Потрібні зміни до польського законодавства, якщо політична еліта хоче унеможливити фінансування виборчої кампанії поза виборчим фондом. Таку думку висловив політолог професор Бартломій Біскуп. Експерт торкнувся питання можливого іноземного втручання у вибори, про яке повідомляло НАСК. В ефірі польського радіо Бартломій Біскуп заявив, що повністю виключити таку діяльність неможливо, але її можна законодавчо обмежити.
Dzisiaj nie będzie Z tego żadnych konsekwencji, bo prawo polskie dopuszcza takie kampanie i w związku z tym one mogą być finansowane niestety z zewnątrz, z różnych źródeł i prawdopodobnie tak się będzie działo, czyli na korzyść któregoś jednego, drugiego, piątego kandydata.
Станом на сьогодні жодних наслідків від цього не буде, адже польське законодавство допускає такі варіанти. Кампанію можна фінансувати ззовні. І найочевидніше, так і буде на користь когось із кандидатів. Тому потрібні зміни закону.
Więc to są potrzebne szybkie zmiany w prawie i to nawet niewielkie i one częściowo wyeliminują.
Частково це унеможливить подібні схеми, але частково все ж ні, бо варто також враховувати інші, так би мовити, інтернет-моменти.
Te zjawiska częściowo się nie da. Te zjawiska częściowo się nie da, bo jesteśmy w innych momentach, że tak powiem, internetowych.
Перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться уже в найближчу неділю, 18 травня, а виборча тиша діятиме уже з найближчої півночі до 21 години у неділю. В Угорщині знову протести. Цього разу проти закону про прозорість суспільного життя, який внесла до парламенту урядова коаліція. Документ передбачає, що організації, вороже налаштовані до уряду та отримують підтримку з-за кордону, можуть бути оштрафовані. Протест відбувається перед будівлею управління захисту суверенітету, яке згідно з новим законом має мати широкі компетенції. Протестувальники облили будівлю червоною фарбою. Проект передбачає створення списку організацій, які загрожують суверенітету Угорщини та отримують фінансування з-за кордону. Положення законопроекту розроблені за зразком аналогічного, який діє у Росії. 36-річний чоловік хотів зробити селфі на капоті поліцейської машини. За це він відповість у суді. Інцидент стався у Катовицях. Спочатку чоловік викликав поліцію, після чого відбулася незвичайна фотосесія, розповідає Домінік Міхалік із Катовицької поліції.
W trakcie gdy mundurowi wykonywali formalności, zgłaszający postanowił wskoczyć na maskę oznakowanego radiowozu i zrobić sobie zdjęcie.
Під час того, як поліцейські залагоджували формальності після виклику, чоловік, який викликав правоохоронців, вискочив на машину, аби зробити фото.
Powiadomieni o incydencie policjanci z oddziału prefekcji policji w Katowicach szybko pojawili się na miejscu i zatrzymali mężczyznę.
Обстеження показало, що він мав 2 проміли алкоголю у крові.
Badanie alkomatem wykazało, że miał on w organizmie ponad 2 promile alkoholu.
Результатом його селфі також було пошкодження капоту автомобіля.
Skutkiem jego potrzeby zrobienia sobie alkoholu. Skutkiem jego potrzeby zrobienia sobie tak zwanego selfie było wgniecenie w masce pojazdu.
Чоловіка доставили до слідчого ізолятора. Після протверезіння йому було пред'явлено звинувачення у знищенні майна, за що він відповідатиме у суді. Тривалі заморозки спричинили втрату врожаю плодових культур, скаржаться садівники із Білої Підляської. Найбільше шкоди зафіксували при вирощуванні конкретних сортів яблунь. Там збитки можуть сягати навіть 100%, каже президент Асоціації виробників фруктів Станіслав Данілось.
Zawiązki opadły kwiatów. Pierwsze było takie, powiedzmy, no, 25, 6.
Пуп'янки квітів осипалися, перші заморозки сталися саме на початку квітня, на початку цвітіння, тож деякі сорти яблуні на самому старті зійшли із дистанції.
Było to tak, że trafiło na początek kwitnienia i niektóre odmiany jabłoni po prostu na sam start zostały wyeliminowane.
Після цього чергові сорти почали входити у фазу цвітіння і знову були заморозки.
Po prostu zmarł płatek i dalszy rozwój tych drzewek był niemożliwy.
Вони щокілька днів поверталися, і щоразу ці заморозки є несподіваними.
I następnie potem, nawet jeżeli następne odmiany wchodziły powiedzmy w tę fazę kwitnieniową, na tym napotykały znowu ten przymrozek. On sukcesywnie co kilka dni się pojawiał, niespodziewanie.
Тим часом в Інституті метеорології тепла не прогнозують. Замість весняної погоди буде осінь, кажуть синоптики. По всій країні буде мокро, вітряно та холодно, а в передгір'ях навіть сніг та ожеледиця. Така ситуація триватиме до вівторка. Зараз у Польщі навіть фіксують сніг. Зима повернулася до Татри, і сніг падає не лише високо в горах, а в самому Закопаному. За прогнозами синоптиків, на вихідних температура може іще більше знизитись.